Всім привіт! І поговоримо трохи, як створювати власні бази даних. Інструкція Create Database використовується для створення нової бази даних в SQL. І синтаксис доволі таки простий. Вказуємо, що треба створити базу даних, і даємо їй певне ім'я. І, наприклад, ми хочемо її створити в самому Workbench. Єдина порада: нам треба переконатися, що у нас є права адміністратора, перш ніж створювати будь-яку базу даних. Після створення нової бази даних <clears throat> ви можете перевірити її у списку баз даних за допомогою ну, нашої команди, але є більш простіший спосіб. Як це робити? Пишемо інструкцію create, секундочку, create. Далі пишемо <clears throat> одну секундочку, create database і даємо їй якесь ім'я. Наприклад, test DB. Є. Крапка з комою. Далі запускаємо цей скрипт, і у нас фактично є зелена галочка, і нам кажуть, що все в порядку, але вона ніде не відображається. Тому ми ось тут запускаємо refresh біля наших схем. І ось вона створилася. TestDB. Відкриваємо, і вона порожня. Немає ні таблиць, ні в'юшек, тобто наших представлень, нічого. Тому, що стосується таблиць, то ми поговоримо про це дещо пізніше. Кожен раз, коли ви створюєте нову базу даних, вона одразу ж не відображається, треба її рефрешнути. І тобто тут ми просто її створили, цю базу даних. Що стосується того, як її видалити. Інструкція drop database використовується для видалення існуючої бази даних нашої SQL. І синтаксис доволі таки простий. Теж пишемо drop, вказуємо, що дропаємо базу даних і яку саме базу даних. Будьте обережні, перш ніж видаляти базу даних, видалення бази даних призведе до втрати повної інформації, що зберігається в базі даних. І не така невеличка порада. Нам треба переконатися, що є права адміністратора, перш ніж видаляти будь-яку базу даних. Після видалення її ми можемо перевірити її у списку баз даних з допомогою теж деяких команд. Тому <clears throat> дивіться, що стосується видалення бази даних, пишемо команду drop, далі вказуємо, що будемо видаляти базу даних, і пишемо test DB.
Крапка з комою. Ось ми написали цю команду. Тепер запустимо її, і все, вона в нас пропала. Create database створює нову базу даних. Щоб її побачити, оновлюємо. Ось вона з'явилася. Щоб її видалити, видаляємо. Єдине, що якщо ви тільки встановили вашу SQL базу даних, у вас можливі буде так, невеличкі такі нюанси, що у вас не буде прав адміністратора для того, щоб її видалити. Для того, щоб переконатися, що у вас є права адміністратора, вам необхідно зайти в налаштування. І в налаштуваннях вже треба буде поставити одну невеличку таку галочку. Заходимо в пункт Edit, вибираємо Preferences. І ось тут Administration є наша з вами вкладинка. І тут ми можемо побачити багато налаштувань, котрі присутні. Нам треба General і подивитися, які у нас налаштування встановлені. І ось якщо у вас є ось така вкладинка Other, Save, Update and Delete. Якщо у вас присутня і стоїть ось тут галочка, то її треба прибрати і натиснути ОК, тому що інакше у ваші видалення не збережуться. Що стосується створення і видалення баз даних, на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.